Множинне громадянство. Ого-го. В Україні вже взяли законопроект за основу, і Верховна Рада вже його прийняла на опрацювання і готує там до читання про множинне громадянство. Тепер українці можуть бути одночасно, ну, вірніше, не тепер, а тоді, коли то прийметься, українці можуть одночасно стати там і французами, і німцями. Ну, де то дозволено. Я, чесно кажучи, не знаю країни, всі, в яких то, ну, чомусь не моніторив. Хоча подивитися варто, і вам <laughs> розповім, ким ще можуть бути українці. І також громадяни інших країн тепер ще можуть додатково, ну не тепер, вибачаюся, вічно все тепер лізе, тоді ще додатково можуть стати ще плюс і українцями. Таке цікаве рішення, не знаю, під кого воно формується. Ну, дуже сильно сумніваюся, що під простих людей це точно, хоча, можливо, всякі варіанти. Тому <laughs> спостерігаю за цим законопроектом, дивлюся, в якій редакції він буде прийматися, щоб вам розповідати, щоб ви знали, що там взагалі коїться. Ну, як задумка, то якась така, знаєте, цікаво, незрозуміла мені наразі. Якщо у вас є якісь твердження, що ви знаєте, чому це так робиться, напишіть в коментарях, буду дуже радий почитати. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.